Друзі, усім привіт! Рада вас вітати у своєму новому влозі. Я вже повертаюсь з знахідками з секонд-хенду, тож приємного вам перегляду! Починаємо ми наше відео з такого класного шарфа хустки від Burberry. Це оригінал, він виконаний з кашеміру та вовни. Я давно хотіла щось акцентне на осінь-зиму, і мені пощастило це знайти у магазині секонд-хенд. Взагалі у цьому відео буде багато люксу, тож не перемикайтесь. Якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтесь, ставте лайк і пишіть будь-який коментар, мені буде дуже приємно. Не обійшлось без спортивних речей, я займаюся в спортзалі, тому завжди звертаю увагу на спортивні топи. Була така красива чоловіча куртка від усім відомого бренду Salvatore Ferragamo. Просто в ідеальному стані. Погляньте. Дуже класно. Наступна річ – кашемірова туніка від Globus. Так вона виглядає, розмір L, на превеликий жаль, є дирка, тому залишила в магазині. У цьому сезоні мені дуже подобається червоний. Був такий класний светрик яскравий, але він виконаний з акрилу, тому його я не купила. Наступна річ – водолазка від H&M. Абсолютно новенька. По бірочці видно, що цю водолазку ніхто не носив, тому я її придбала для себе. Наступна знахідка – ось такий лонг від Scotch Soda. Також в ідеальному стані. Була сукня від Scotch Soda, але вона просвічується і занадто яскрава, як на мене. Наступна знахідка – розкішний жакет від Escada. Просто погляньте на ці красиві гудзики. Підкладка все брендоване і в ідеальному стані. Дуже красивий жакет. Така блуза з еко-шкіри від Marcaine. Стан нової. Але я люблю такого плану штанці. Блузи не знаю, чи зручно носити. Топ від H&M. Бірка складом зрізана, але на дотик відчувається, що є вовна.
Такий розкішний светрик із кашеміру у розмірі L. Показую вам, як він виглядає. Він просто як хмаринка. Ось його бірочка. Бренд мені невідомий. Стан нової речі. І така розкішна знахідка від Луїза Черано. Дуже красивий припилено-рожевий відтінок в складі вовна і кашемір. Також дуже сподобалась мені така хустинка з шовку. Принт в стилі Гуччі, але, на превеликий жаль, дуже багато затяжок, тому залишила. Ще був такий светрик. На дотик він, я думаю, кашеміровий, хоч ніякої бірки не було, але багато затяжок, тому залишила. Кардиган у розмірі L від Madison. Це теж 100% кашемір, але я його не придбала, так як, на мою думку, не дуже актуальна модель. Пощастило мені знайти ідеальні лофери. Виконані вони з натуральної замші, всередині повністю з шкіри. Це бренд Brunate. На превеликий жаль, на мене вони трішки великуваті, підійдуть на стельку 26 см. Тому, дівчатка, у кого така ніжка, пишіть мені в Instagram, я продаю їх по дуже привабливій ціні.
Так, з одного. То всі прив'язані до крісла.
Був такий светрик від COS, але мені не дуже сподобалась ця модель, і він такий був важкуватий.
Ходіть, беріть ту ще чоловіка все треба годувати.
Також сподобався светрик від H&M.
Має, мама рідна.
Його я придбала.
Ну, того класне, Теді.
Як на мене, актуальна модель. Також придбала пильник від Утерка. Коли є якісь класні пильники, я їх купую, і у них зручно зберігати речі. Неймовірний шарф від Балі – це 100% кашемір. На превеликий жаль, є невелика дірочка, але я все рівно його придбала, тому що це незначний нюанс. Я думаю, можна це якось вдома виправити.
Наступна люксова знахідка – це така неймовірна спідничка від бренду Antonelli. Ціна на такі спіднички від 350 євро. Вона виконана із 100% шовку, підкладка також. Ця спідничка, на жаль, на мене трішки великувата, тому я її теж буду продавати. Покажу вам потім, як вона виглядає у примірці.
Взагалі в цей день було дуже багато класних речей, мені розбігались очі, я не знала, що брати. Дуже задоволена, що пішла на це оновлення. Така сорочка з льону. Я не придбала, вам показую, це не мій розмір. Саме звичайна базова водолазка від Зебра, дуже приємна на дотик тканинка. Ще була така блуза з шовку від Луїза Черано. І сподобався мені такий вінтажний вовняний светрик в такому етностилі з цікавими застібками. Дуже красивий, вирішила його приміряти. Показую, в чому я сьогодні на завозі. Це штанці від Mango і світшот від Karl Lagerfeld. Я його купувала з вами в минулому році. Перше, що я приміряю, светрик від H&M. Виглядає дуже класно і стильно. Наступне це ось такий светрик від Луїза Черано. Дуже цікава модель з капюшоном. Він дуже приємний до тіла. Светрик 100% кашеміру, невагомий і дуже теплий. Наступна річ – це жакет від Escada. Я ще не вирішила, чи я його буду залишати собі, чи продавати. Він мені дуже подобається. Як на мене, дуже стильний. Лонг від Scotch Soda. До речі, непогано виглядає з цими штанами. Я його придбала для себе. Водолазка від Mango. Базова річ на осінь-зиму. Я купила, <laughs> навіть не вагалась. А ось так виглядає, як поверх взяти хустку від Burberry. Я її планую носити своїм чорним і сірим пальтом. Думаю, буде класно виглядати.
Також я взяла приміряти светрик від Max Mara і переконалася, що все-таки його неправильно попрали, тому що внизу він широкий, а тут дуже маломірить. І ось так виглядає спідничка. Дівчата, просто розкішна річ. Далі вона йде на резиночці, тому підійде на дівчинку, яка носить розмір М і L. Цю водолазку я також придбала для себе. Гарно виглядає з цими штанами. І нарешті я знайшла в секонд-хенді той самий ідеальний тренч. У ньому ідеальне все. Фасон, крій. Він просто новенький, його ніхто не носив. Ось бірочка. Це бренд Gant, і він іде у розмірі М. Мені дуже подобається, як він на мені виглядає. Тренч для мене це класика на осінь, на весну. Тим більше, коли його можна придбати за такою привабливою ціною. Дівчатка, я вас попрошу підписатися, хто ще не підписаний на мій канал. Це мене змотивує ще більше для вас знімати. І дякую вам всім за перегляд, за коментарі і за підтримку мого каналу. Надіюсь, до скорої зустрічі!